Кілька годин тому закінчився стрім розробників Genshin Impact на честь версії 5.8. І зараз ми з вами оглянемо те, що нам на ньому показали. Почнемо, як завжди, з найсмачнішого, а саме з промокодів на 300 гемів, які ви зараз бачите на екрані, а також можете скопіювати в описі до цього відео або в моєму телеграм-каналі. Щодо банерів, вони почнуться 30 липня, і в першій половині в нас буде Інеф та Раран Сітлалі, а у другій Часка і mualani. Хто така ця ваша Інеф? Вона електрогероїня, яка володіє списом. Роль в команді сабдамахер і сустейн, бо в неї є як і свій власний damage з кишені, так і дуже навіть непоганий щит, який скейлиться від атаки. Її головна особливість – це нова реакція, а саме Luna Charge. По факту це те саме, що і актуальна реакція чарджу, але, по-перше, для неї вам треба мати в команді Інеф, а по-друге, вона може критувати, а також має кращі і різноманітніші скейли. І взагалі оці нові лунні реакції – це нова фішка майбутніх героїв Нод-краю, але про це ми більш детально дізнаємось в майбутньому. Щодо контенту, то у цьому патчі нас чекає нова сюжетка, яка буде прелюдією до Нод-краю. В ній, до речі, якраз таки ми і зустрінемо Інефу в перший раз. А також, якщо ви пройдете цей сюжет під час її банеру, то зможете отримати додаткові нагороди, а саме 60 гемів та ресурси для прокачки самої героїні. Ну і куди ж літні патчі без літньої локації? На цей раз вона буде знаходитися у Натлані, і вона буде перманентною. Тобто зачистити ви її зможете будь-коли. Але в нас є мотивація зачистити її саме під час цієї версії, бо за це ми зможемо отримати додаткові 400 гемів, точніше 300 гемів за локації і ще 100 за проходження квесту. А ще в цій версії у нас буде додано Маре Джаварі, яке буде представлено як окремий квестовий данж. Але розробники сказали, що він буде розширюватися з наступними версіями, тому тут тільки залишається чекати. Тепер поговоримо про івенти і почнемо якраз таки з літньої локації. Як я вже казав раніше, локація буде назавжди, але ось сам івент ні. І як завжди він буде тривати біля патчу. З нагород ми отримуємо біля 1000 примогемів, безкоштовний скін на Беннета та новий івентовий чотирьохзірковий клеймор, ну і, очевидно, інші ресурси. По малим івентам то нас чекає фотоівент, в якому нам представлять шедевральний скін на Єлані разом з невеличкою сюжеткою, А також другим івентом також буде фото-івент, але на цей раз пов'язаний з персонажами. Скін на Єлань буде чотиризірковим, тобто без якихось ексклюзивних анімацій, а також він, очевидно, буде платним, а на час версії 5.8 буде мати невеличку знижку. Ну і наостанок, на цьому стрімі нам затизерили деякі моменти з Нод-краю, а саме двох героїнь, де перша дівчинка дуже сильно пов'язана з Інеф, а друга – це жриця, яка володіє дендроелементом і яка повинна вийти в другій половині 6.0, але це неофіційна інформація, тому не треба її сприймати дуже сильно. Також нам, як завжди, показали локації і двох мобів, які, скоріш за все, будуть ворогами. А ще буквально на одну секунду нам показали концепт-арт головного міста Нод-краю, котрий ви бачите зараз на екрані. А на цьому в мене все. Пишіть, чи сподобався вам патч, що ви більше всього чекаєте, а також не забувайте про підписку, вподобайку та коментари, щоб підтримати мене для скорішого виходу наступних відео. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.